Вітаю, друзі! Дякую всім, хто долучився до нашого збору на мою допоміжну банку. І у нас був розіграш за всі двісті гривень та більше донати. Ви мали можливість отримати, виграти ось цю камеру, яку люб'язно надав пан Сергій, а пан Ігор допоміг її пофіксити, бо я робив кілька тестів, щоб розуміти і бути переконаний, що вона повністю робоча. Я можу сказати, що це повністю робоча камера. І я кілька слів тільки скажу про неї, і далі ми перейдемо до, безпосередньо до розіграшу. Отже, це середньоформатна камера з великим, реально величезним кадром шість на дев'ять. Якщо ми зараз відкриємо ось тут і ви глянете, то можете побачити, який величезний кадр виходить. Ось є негативи, які я відзнімав, як бачите, як бачите, зі стандартної сто двадцятої плівки у вас виходить лише вісім кадрів, тобто це величезні негативи з купою інформації і, відповідно, дуже хорошою деталізацією. Відкривається камера ось так, тут є кнопка. І це так звана фолдинг камера, ну, складна камера, так? Ми маємо об'єктив. Я мало що розумію, ну, знаю в цій камері, чесно кажучи, бо вона до мене потрапила лише на розіграш. Я знаю, що тут от об'єктив сто п'ять сантиметрів, еф три і п'ять, тобто в нас є можливість від еф три і п'ять до еф шістнадцять змінювати, а також тут є витримки від однієї секунди до однієї чотирьохсотої секунди. Ну і, звичайно, є B and T, ну, можливість мати довгу витримку. Є можливість підключити сюди а, тросик, ми це робили. І у неї, що ще вам сказати, у неї два вікна. Одне для е, дальноміра, тобто ви можете там сходити цей екран, ви можете на-, налаштувати відстань, а друге вже для компонування безпосередньо, тобто нероздільні. Ну і скриває, закривається вона ось натисканням цієї кнопки і ск-, згортається. Переконайтеся обов'язково, що вона на безмежності. Все. Ось ця камера. Е, дуже сподіваюсь, що людина, яка її виграє, буде нею користуватись, фотографувати, отримувати задоволення. А ми перейдемо до комп'ютера і проведемо безпосередньо наш розіграш з моєї банки Монобанку і виберемо того щасливчика, хто отримає ось цю німецьку камеру. Чудо початку двадцятого століття. Давайте проведемо розіграш.
Моя допоміжна банка, як бачите, була ціль сорок тисяч, ми з вами зібрали навіть трішки більше. Давайте перейдемо до розіграшу. Так, я зісканую. Чудово. Е, отже, це, як бачите, п'ять з п'яти, наш перший розіграш. Розіграти серед кратних поповнень. Так. Перед початком вимкніть запис. О, у нас запис і так ведеться, я думаю, зараз не буду включати. За весь чат і за за весь час сума кратна двісті. Кількість переможців один. Гаразд, нехай буде один. Показати. О, перепрошую, не вказав один. Так, чудово. Давайте, поїхали. Ось всі донати, які були зроблені. Запускаємо розіграш. Так. Пане Денисе, щиро вас вітаю з виграшем. Ви зробили найбільший одноразовий донат, і ви справедливо а, перемогли. Тому дуже прошу зв'язатися зі мною в будь-якій з соціальних мереж. А я, напевно, не знаю, як тут правильно відправляється запит. Е, знайти в таблиці. А, клієнт отримає повідомлення. Все, супер, чудово. Пане Денисе, я сподіваюся, що ви отримали повідомлення. Ми з вами зв'яжемось в будь-якому месенджері і, чи соціальній мережі і узгодимо, як я вам відправлю цю камеру. А також, раз ми вже заговорили про соціальні мережі, мережі, то я хочу нагадати, що у нас працює наша Fediverse, децентралізовані соціальні мережі, сервер окремо присвячений плівковій фотографії, де ми ділимося фотографіями, світлинами, обмінюємося досвідом, допомагаємо людям новим прийти до, до плівкової фотографії. Це все абсолютно безкоштовно. Будь ласка, ніякої реклами, ніякого спаму. Ви лише підписуєтесь на те, що вам цікаво. Наша спільнота росте, вже є досить багато активних учасників, але ще не вистачає вас. Тому, будь ласка, я дам посилання внизу до цього відео. Приходьте, створюйте користувача і діліться своїми світлинами. Дякую, гарного вам вечора і ще раз всім вдячний за донати. Допомагаємо Збройним силам України, продовжуємо донатити. Всього найкращого. Бувайте!